Всім доброго дня! Зараз ми знаходимося на полі гречки, яка посіяна три неділі назад. В загальному то гречки посіяно на по Україні десь більше ста тисяч гектарів. Я думаю, що її буде більше, тому що на Західній Україні сіють її ще після озимого ячменю. Як ви бачите, поле дуже строкате. Частина гречки вже от-от буде цвісти, викидає суцвіття, а частина пригнічена. В сім'ядольки є така гречка, сім'ядольки взагалі вже зникають, тобто знищуються. Це не що інше, як післядія гербіцидів. Я тут досить часто проїжджаю і слідкую за цим полем. Два роки підряд на цьому полі був цукровий буряк. Відповідно, хімічне навантаження на це поле було дуже велике. Я підозрюю та навіть впевнений в тому, що це післядія клопіраліду, можливо, метамітрону, також есметалохлор. Щоб уникнути цього, потрібно правильно будувати сівозміну і вичитувати регламенти застосування препаратів. Коли взяти пригнічену рослину, тобто жовту рослину, яка сильно пригнічена, вона дуже легко виривається і корінець фактично відсутній, його зовсім немає. Це не характерно для цієї рослини. Нехай проблеми і невзгоди не роблять вам в житті погоди.